Нещодавно жителі Первомайська вийшли на зустріч із начальником міського відділку поліції для обговорення небезпечної ділянки дороги в районі вулиці Мічуріна. Нагадаємо, що четвертого травня у цьому місці відбулось страшне Д Т П, жертвою якого стала школярка. Користуючись моментом, первомайці поскаржилися на роботу аптеки по їхній вулиці. За словами жителів, у цьому пункті відкрито продаються наркотичні засоби.
Мы пользуемся моментом, то, что мы, ну, редко встречаемся, вот тоже люди, у нас тоже тут на нашем участке один вопрос стоит. Вот по поводу нашей аптеки. Хотите, я сейчас в аптеку зайду и куплю димедрол или еще что-нибудь? Зайдите за угол, посмотрите, что у нас тут делается. У нас тут шприцы на каждом. Вот спросите всех людей, что у нас тут делается. Именно по этой аптеке. Именно по этой аптеке. Это не я говорю. Вот спросите всех людей, что делается.
Да, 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 я під тебе.
За словами людей, що проживають по вулиці Мічуріна, про вільний продаж наркотиків знає весь квартал.
Наркомани в мене, я рано встаю, ось хай скаже квартальний. Я рано встаю, двадцять пачок від лікарства. Я читаю, що ж це таке?
Димедрол, оце все, оця вся ерунда, он, от одійдіть, от візьміть, подивіться, що тут, що тут делается.
Димедрол, все. І ампул. Ампулки беру, ампулки
Ми пользуємося просто моментом, то, що ви тут.
Я понял.
збираю.
Хорошо, я сейчас разберусь.
Її закрити, щоб вона ночі не робила.
Разберусь с аптекой.
І все.
Она что, ночью работает?
Она и ручки, ну так тут, тут ви, от візьміть, посадіть свого сотрудника, ви побачите, що тут делается.
Конечно.
Тут движення йде.
Працівники поліції пообіцяли розібратися із ситуацією, що склалася, припинивши цілодобовий продаж наркотичних речовин у цьому аптечному пункті. Майже півроку первомайська поліція не могла знайти безвісти зникнувшого чоловіка. двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Первомайський відділ поліції звернулася шістдесятидвохрічна жителька міста Первомайська із заявою про зникнення свого тридцятишестирічного сина. Справа зрушилася з мертвої точки лише тоді, коли жінка нагадала про неї представникам обласного управління поліції в Миколаївській області. В результаті було знайдено тіло зниклого, закопане в лісовому насадженні на березі Синюхи. Як виявилося у ході розслідування, працівники поліції знайшли сорокашестилітнього свідка злочину. Він розповів, що в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року вдома у очевидця трагічних подій було організоване застілля. Домовласник розшукуваний і їх спільний знайомий, якого господар знав лише наочно, спілкувалися, вживаючи спиртні напої. У якийсь момент між чоловіками виникла сварка, а потім бійка. Свідок розповів, що він з огляду на свій стан здоров'я міг лише спостерігати, як малознайомий гість, побивши потерпілого, задушив його мотузкою.
Звернувши небіжчика в ковдру, злочинець, зі слів господаря домоволодіння, змусив останнього разом з ним відтягнути тіло в лісове насадження і закопати. Для того, щоб встановити кінцеву причину смерті, тіло було відправлено на судово-медичну експертизу. Представники правоохоронних органів намагаються встановити місце знаходження зловмисника. Якщо у вас є додаткова інформація стосовно скоєного злочину та особи підозрюваного, звертайтеся до Первомайського відділку поліції. З восьмого по дев'яте травня в Україні відзначалися дні пам'яті та примирення і сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У Первомайську також пройшли урочисті заходи вшанування пам'яті героїв, їх вічного подвигу у боротьбі із нацистськими загарбниками. Центральною площею міста пройшла урочиста хода, в якій взяли участь громадські організації, ветерани, військові та учні загальноосвітніх навчальних закладів. Крім того, була проведена виставка бойової техніки, привезеної з АТО.
Сьогодні ми е, хочемо представити деякі зразки озброєння сорокової окремої артилерійської бригади. Це безпосередньо бойова техніка, яка приймала участь в АТО. Завдячуючи допомозі наших волонтерів первомайських, вона буквально за два-три дня була пофарбована, трошки відновлена, тому що вона тільки, тільки три тижні тому прибула із зони АТО ешелоном. От і сьогодні ми е, зробили таку невеличку е, виставку техніки тут в центрі, щоб е, люди могли побачити, е, які зразки озброєння е, знаходяться на озброєнні нашої бригади і е, що новітнього з'явилося в ракетних військах артилерії.
Підполковник привітав жителів міста та ветеранів зі святом перемоги над нацизмом.
В цей святковий день, відзначаючи сьогодні сімдесят першу річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, хочу в першу чергу поздоровити наших ветеранів, побажати їм, по-перше, міцного здоров'я, довголіття, щастя, ну, подвиг їх не забутий і ніколи забутий не буде.
Військові зазначають, що про небезпеку треба пам'ятати навіть у мирний час, бути напоготові у повному бойовому спорядженні.
Події чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, які показали, що нам все ж таки потрібно укріплювати армію. Я вісімнадцять років в Збройних силах України, з дев'яносто восьмого року йшло тільки скорочення, розвал, то поступово нас скорочували, скорочували, розповідали про те, що зі Сходу на нас ніхто не нападе, що є таке поняття, як братські народи, а виявилося, що таке, це поняття взагалі воно, я вважаю, є фіктивним. Кожна країна має свої національні інтереси. І ми повинні відстоювати нашу територіальну цілісність, свої національні інтереси.
і стояти на сторожі захисту незалежності України.
Крім того, жителі Первомайська вшанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни біля вічного вогню, пригадавши подвиг тих, хто ціною власного життя виборов нинішньому поколінню право на вільне життя.
Вспоминаю я это все. Я работал, э, как, в армии я был танкистом. Воевал на Т тридцать четыре. Бої були сильніші, ну не, не, не такі, як зараз смотрят, це игрушка. Земля і вода горела, все. А ми ж молодежь, що ж, нам приказ вперед і все. Воювати, ну, ішли, ішли за родину.
Після того, як була проведена заупокійна молебень по загиблим, первомайці мали можливість спробувати польової кухні і відвідати гарячого чаю біля традиційно розміщеного в сквері Перемоги солдатського привалу. За словами представників правоохоронних органів, свято в центрі міста пройшло доволі спокійно.
Провокаций не было. Весь личный состав Первомайского горотдела задействован на охрану общественного порядка. Охрана общественного порядка разделена на два этапа. До обеда и, скажем так, вечернее время. Все люди оповещены, будем охранять общественный порядок. Пока никаких э, инцидентов не было, люди отдыхают, все культурно, вежливо, красиво.
Представники поліції приєдналися до поздоровлень, закликаючи жителів міста в першу чергу не забувати історію Дня Перемоги.
Хотелось бы м, пожелать, чтобы не забывали этот день. Э, Почему мы отмечаем, собственно, этот праздник, День памяти. И быть э, хорошими, добрыми, м, вежливыми, культурными гражданами.